Доброго дня, дітки! До нас сьогодні з лісу хтось прийде. А хто? Здогадайтесь. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має. Швидко в лісі він стрибає. Хто це? Правильно, зайчик. Зустрічайте.
Добрий день, добрий день, діточки.
Добрий день, зайчику, добрий день. Проходь, будь ласка, проходь. Ой, який він гарний, красивий. Дітки, а давайте ми зараз розглянемо нашого зайчика. У зайчика є вушка, вони довгі, великі. У зайчика є очі, вони темні, косенькі, блискучі. У зайчика є лапки, вони сильні, міцні, завдяки ним зайчик швидко бігає. У зайчика є хвостик, він куций, маленький, пухнастий, короткий. Зайчик живе у лісі, в нього сіра шубка. Зайчик тремтить, боїться лисички. Дітки, а що любить гризти зайчик? Правильно, дітки, зайчик любить моркву. Ось тобі, зайчик, морквинка. Їж на здоров'я і пригощай своїх друзів.
Дякую, дякую, дітки.
Дітки, давайте ще раз згадаємо, що є у зайчика. Скажіть, будь ласка, що це у зайчика? Вушка, правильно. А ось це що? Очі, а ось носик, а ось лапки. А ось це що таке? Хвостик, куций хвіст. Правильно, молодці. Скажіть, дітки, вам сподобався зайчик? І мені дуже сподобався. Ну що ж, зайчику треба йти вже до лісу.
Дітки, приходьте до мене в гості.
Дітки, він нас запрошує до себе в гості в ліс. Ми обов'язково прийдемо, зайчику, до тебе. Так, дітки? Так. Ну що ж, діточки, до побачення, до нових зустріч!